Он був хорошим чоловіком, вірним побратимом, поважним побратимом. Його поважали всі хлопці, родина.
У Свято-Георгіївському храмі в Хмельницькому попрощалися з загиблим воїном Сергієм Пукаловим. У травні дві тисячі двадцять другого року родина Пукалових покинули окупований Енергодар Запорізької області та переїхали на Хмельниччину. Згодом у листопаді дві тисячі двадцять третього року чоловік добровольцем вступив до лав Збройних сил України, розповідає дружина героя Марина.
Через рік після того, як ми облаштувалися, вирішив піти захищати. Це завжди було його рішення.
У шлюбі прожили двадцять два роки. До війни разом працювали будівельниками. Більше року Сергій Пукалов вважався безвісти зниклим. Від того часу Марина також приєдналася до війська.
Я пішла служити, коли сказали, що мій чоловік зник безвісти. Я, син, пам'ять про чоловіка, тому що хлопців має хтось замінювати.
Згадує про Сергія Пукалова і староста села Рудківці, в якому проживає сім'я героя, Галина Паляруш.
Коли він проживав в селі, він був дуже хорошою людиною. Вони домовилися за хату в селі, що вони будуть проживати, їм сподобалося село, домовилися, він зробив ремонт у хаті, він завів вже господарство.
Зі слів дружини, Сергій Пукалов служив у сімдесят сьомій десантно-штурмовій бригаді, загинув на Куп'янському напрямку. У нього залишилися двоє дітей, дружина та велика родина. Поховали героя на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Тетяна Леус, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.